Опозиція повинна, повинна вітати дії тих, хто залишається в партії. Тому що коли мені починають писати, наприклад, в соц, в соцмережах, там, ти вже там склав е, партійний квиток чи не склав, і е, від того, чи я там порвав чи склав партійний квиток, а е, виявляється, я погана людина чи хороша. Мені теж не зрозуміла позиція, що коли зараз починають виходити з партії регіонів люди тільки щоб, зали... ну, щоб залишити собі там своє якесь місце, а до них починають ставитися, що о, ось тепер ви молодці. Це теж незрозуміла позиція. Тобто для того, щоб бути, скажімо так, молодцем чи там гарною людиною, це е, тільки е, вирішує тільки оця бумага і там купка чор... ну, чорнил на, на, на бумазі. Ну, незрозуміла позиція. Те, що е, с, саме головне в цьому, на сьогоднішній день в країні не постраждав жоден олігарх, не постраждав жодний народний депутат. А якщо брати е, об'єктивно, ну там е, в Луцьку постраждав е, голова обласної адміністрації, да? Але ж він живий, дякувати Богу, все нормально. Тобто, і так же, як і, і там, так і на Майдані, тобто гинуть прості люди. І е, буде дуже великою помилкою і е, трагедією, якщо знову ж таки почнеться е, охота на відьом якраз оцих простих людей.